Людмила Філіпович, релігієзнавиця, доєднується до нашого етеру. Наші вітання, добрий вечір.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Або що? Бо Москва – це третій Рим, чи про що йдеться? По-моєму, тут мотивація є саме такою.
Та ні, мені здається, що просто тягнуть, як то кажуть, кота за хвіст, щоб не продовжувати, не проводити будь-які переговори і шукають купу аргументів. От зараз релігійний фактор, що, виявляється, не можуть дві православні країни, що це, хоч це під великим запитанням, чи це православні країни, зустрічатися в центрі католицького світу. Нічого не, до, не, не заважало зустрічатися, скажімо, в Саудівській Аравії, тобто в центрі ісламського світу, а тут, виявляється, завадив цей принцип. Тут йдеться зовсім про інше, про те, що не готова сьогодні Росія, не хоче, не, не має наміру якось вирішувати питання, і їй байдуже, хто там пропонує, що пропонує. Сам Ватикан все правильно зробив. Тобто, як, знаєте, такий світовий лідер релігійного миротворення, я думаю, що він правильно запропонував, що давайте, якщо ви не можете десь знайти місце, Ватикан може стати таким місцем, і самі стіни, сама атмосфера Ватикану може допомогти, тому що основна ідея, яку несе християнство, і, зокрема католицизм, це жити в мирі, в добрі, в любові один до одного. І, до речі, чисто релігійно нічим не вирізняється католицьке уявлення про світ від православного, тому що всі базуються на заповідях Ісуса Христа і на е, Євангеліях. Ну, я не знаю, чи про це знає Путін чи ні, а оцей от конфесійний момент тут же, як то кажуть, йому попав в очі, і він категорично виступає проти. Що Ватикан робив, робить і може зробити? Окрім от такої ініціативи, він активно долучений до повернення полонених, до повернення наших вкрадених дітей. А це, повірте мені, кожна повернута дитина – це колосальні зусилля і величезні кошти. А таких у нас двадцять тисяч. Не знаю, чи вдасться нам колись побачити православного, ну це все в лапках, ви ж розумієте, що про православ'я Путіна ми можемо зараз багато розмірковувати, православного Путіна десь там у Ватикані. Але якщо би була у нього воля до розмов, воля до перемир'я, воля до переговорів, то, я ж кажу, все одно де зустрітися. Навіть можна на північному чи на південному полюсі. Ну, цього явно не відбудеться. І взагалі я хочу сказати, Що чим далі, тим все більше і більше я скептично ставлюся до бажання Путіна завершити цю війну. І сьогоднішня ніч в Києві, зокрема, показала, що він дуже далекий від цих миротворчих якихось справедливих ідей. Тому, ну, що тут скажеш?
А,
Ватикану дякуємо, папі дякуємо, а Путіну поставимо за його поведінку кол просто-напросто, навіть не двойку. На двойку треба ще заробити.
Ну, кіл можна ще вбити, ви знаєте, але це вже це трохи інша традиція.
але відчувається рука викладача, викладач ставить кіл, а не вбиває. Тут різниця підходів. Але, пані Людмило, нащо Ватикану це? Попередній папа Римський, який е, говорив, що от він не назвав, він не, не ставав на бік жертви, він е, і от росіянка, і українка, і хай хресна хода обидві йдуть, і е, росіяни також дуже страждають. І він не пропонував Ватикан як перемовний майданчик. Чому така зміна в підході папи і нащо це Ватикану?
Ви абсолютно правильно підмітили різницю от в тих парадигмах, хоч загалом вони дуже схожі. І один, і інший все-таки виступають як миротворці, тому що це основна ідея саме от християнського світогляду і головна ознака християнського світогляду. Але кожен пропонує свої механізми, свої форми, як можна реалізувати цю величну е, ідею. Е, ну, порівняти все одно, і будемо і надалі, напевно, порівнювати Франциска і нинішнього Льва чотирнадцятого, але нинішній папа, мені здається, більш визначеним і більш таким, знаєте, практичним, можливо, прагматично практичним, і який не перебуває, знаєте, в фантазійних висотах і дуже, так, знаєте, раціонально осмислює той світ, в якому він живе, в якому він знаходиться і яким частково він зараз буде керувати. Тому що давайте визнаємо, що папа – це фігура не лише тільки релігійного життя і життєдіяльності великої кількості населення світу, це ще й політичний, без сумніву, суб'єкт, політичний лідер, і до його слів дослуховуються, а до слів цього папи точно будуть дослуховуватися, тому що от з нашої точки зору, з української точки зору, він зразу, як то кажуть, поставив всі точки над «і». Він чітко, ви правильно сказали, визначив, хто жертва, а хто агресор. І в такій ситуації ми розуміємо, проти кого будуть направлені його і проповіді, і його дії, і його вплив на світових лідерів. Хотілося, щоб цей вплив був більш ефективний, тому що ми сьогодні пережили, я не знаю, як ви, таку страшнючу ніч. Я весь час питала сама себе, значить, а де ж от зброя від наших партнерів, а де захисні механізми, які зможуть нам допомогти збивати більшу кількість ракет і шахедів.
Думаю, що папа зараз, ну, не пройшло навіть і ста днів, як то кажуть, той випробувальний строк, за яким можна вже зробити якісь певні висновки, але вже зрозуміло, куди буде направлена енергія цього папу. Думаю, що, ну, якщо не двосторонні переговори між Путіним і між Зеленським у Ватикані, то у всякому разі точно папа буде пропонувати свої можливості і свою територію для того, щоб зустрічалися представники різноманітних комісій, різноманітних делегацій, як з боку Росії, так і з боку України. І те, що він виступає посередником, тобто таким, знаєте, третейським суддею, це таким би переговорам, ну, мені здається, знаєте, надало би більшої значимості і більшої ваги. Ви можете як завгодно себе ідентифікувати, віруючі ви, не віруючі. Ну, ви знаєте, люди на всякий випадок, особливо в таких критичних ситуаціях, хочуть заручитися підтримкою не лише тільки сили зброї, а й сили духу. І от уповання і звернення саме до волі Божої, від якого, як вірять католики і взагалі всі християни, може, напевно, підштовхнути цю, значить, цю, цю, цю історію з тим, щоб все-таки завершити оце от вже трьох з половиною фактично річне, а може і більше вже протистояння, тому що йдеться не лише тільки про проблеми, які виникли між Росією і Україною. Зараз на карту поставлена взагалі доля всієї Західної Європи, і вже зараз політики розглядають
Ну та, світовий уклад. Те, про що ми говоримо, це фактично світовий уклад на планеті Земля. Та. Ми вам дуже вдячні за, за
абсолютно.
Спасибі велике.
розмову, за ваш час. Нагадаємо, Людмила Філіпович, релігієзнавиця, з нами на прямому зв'язку.